Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал RollerCoinUA. Сьогодні ми з вами говоримо про RollerCoin, про оновлення, які нас чекають. Поїхали! Починаємо з того, що вже завершується цей сезон, і наступне моє відео буде такий собі відеозвіт. Ми порахуємо, скільки там в мене вийшло отримати з цього сезону, але я і так бачу, що дуже класний профіт вийшов. І що я хочу вам обов'язково нагадати, це про ер ес те. ер ес те – це у нас сезонна монета. Вона у нас працює лише в сезон, ми її зараховуємо і витрачаємо. І от в останній день, коли завершується сезон, це у нас буде п'ятнадцяте липня, може ще шістнадцятого зранку воно буде працювати, але бажано п'ятнадцятого, щоб ви вже витратили всі свої ер ес те, ну і залишили там на рахунку трошки. Тому що вони можуть анулюватись, і з початком нового сезону ми будемо збирати їх знов. Так, це те, щоб я вам не забула про це сказати. Е, тепер давайте подивимось на міні-івент, який у нас почався вчора. Зараз у нас вже немає перерв між мі-, міні-івентами, тобто один завершується і одразу починається другий. чотириста поінтів за підвищення рівня, тисяча поінтів за витрату одного rlt поза маркетплейсом і крафт-офером, лише сто поінтів за витрату одного rlt на маркетплейс і п'ять тисяч поінтів за витрату одного rlt на крафт-офері. Крафт-офер – це пропозиція тимчасового оферу, яка у нас знаходиться в розділі Store. Так, що у нас тут? Е, часу не видно, да, скільки мультиплеєр, але мені здається, що вже не двадцять чотири години. Е, він точно, да, не двадцять чотири години, але скільки не можу сказати, тому що не, е, зроб-, не робила цей мультиплеєр. Табличка нагород була вчора опублікована в нашому чаті RollerCoin українською, посилання я залишаю в описі. Так, і давайте подивимось на нагороди. У нас всього буде двадцять-двадцять один рівень, і нагороди такі собі. Вже, звісно, що вже видихається все, і оскільки навіть не встигаю я пройти е, п'ять рівнів, то я забираю лише оце, що мені не потрібно, тимчасову потужність і е, ХП, які мені вже не потрібні. І, як завжди, вам я бажаю дійти до кінця і забрати ось цей май. Так, тепер я хочу подивитись з вами блог, тому що тут було дуже анонсовано велике оновлення і дуже цікаві моменти. Я його вже переклала на українську, але ж ви розумієте, що перекладач встроєний в браузер — це трошки, трошки не те, тому тут може бути таке собі. Е, так, що нам кажуть? Що чотирнадцятий сезон е, точно розпочнеться шістнадцятого липня.
І е, з початком цього сезону у нас будуть пропозиції, новеньке Ultimate Set. Це м, такі собі будуть сети, де ми можемо зібрати колекцію з полички якихось особливих майнерів. І от коли ми зберемо всю колекцію, і у нас відкриється спеціальний ультиматив з великою кількістю додаткової сили, яка накопичується. Як це буде реалізовано, зараз важко нам сказати лише по картинці, але е, подивимось, це виглядає дуже цікаво, тому що е, більшість таких майнерів, які ми збирали, мені здавалося, що це колекція, я їх збирала чомусь, і якщо воно буде працювати ще й в додатковому, е, в додатковій потужності, це буде прикольно. Тут вони пишуть, що після випуску буде двох типів – колекційний бонус і сила. Надалі ми плануємо розширити кінцеву кількість і параметри, щоб забезпечити більшу різноманітність механік і комбінацій. І е, перший, стартують вони з трьох наборів, і головне, перший набір можна буде взяти з безкоштовної частини е, квитка сезону. Тобто перший вже можна буде зібрати нам. Так, і друге – це квести. Е, тепер замість величезної кількості квестів ви отримаєте три випадкових. Виглядати це, можливо, буде ось так, коли у нас буде три випадкові квести і четвертий заблокований. І от щоб четвертий відкрити, треба три е, виконати. Для тих, хто купить е, квиток, буде ще один рівень додатковий, і е, тоді буде, як то кажуть, варіативність, що можна буде виконати два з цих і один цей, і тоді відкриється бонусний. І також, я так розумію, що ось ця кнопочка дасть нам е, змінити за якусь суму rlt невеличку. Вони тут і пишуть, що невелика кількість rlt дозволяє перекрутити завдання для того, щоб відповідає вашим поточним бажанням. Ну, тобто, якщо тут буде виконати таску, виконати таску і виконати таску, звісно, що я не виконую ці завдання, і я зможу їх перекрутити. Єдине, що я не знаю, чи перекрутяться вони загалом, чи лише якесь одне. І нам обіцяють, що ми будемо мати цілих дві нагороди за виконання квесту. Також тут нам пишуть за тижневі квести. Тепер щотижневі квести обертаються навколо накопичення щоденних квестів, враховуються як бонусні та й золоті квести. Чим старанніше ви будете, тим більше буде нагорода. Виконання всіх щотижневих квестів принесе вам тисячу триста rlt за тиждень. Я так розумію, що якщо ми вірно дивимося на картинку, то в дейлі ми не будемо отримувати rlt. Ну, хоча, можливо, щось буде інакше. Так, і е, нарешті те, що нам так довго обіцяли, це видалення бонусів з інвентарю. Тепер майнери, які е, лежать у вас в item panel, не будуть давати вам бонусну потужність. Так, ще тут написано: автонабір вийде трохи пізніше виходу сезону, приблизно через два-три дні. Не можу зрозуміти, що таке автонабір, може автосет, Це типу розстановка, те, що у нас розстановка. Ну, подивимось. І резюмують вони тим, що нас чекають великі-великі оновлення, і те, що тепер ми можемо швиденько проходити якісь завдання, не сидячи біля екрану двадцять чотири на сім. Ось тут це у нас зазначено. Ну, що я вам хочу сказати, що виглядає все дуже прикольно, подивимось, як воно буде насправді реалізовано, тому що вже декілька разів ми таке бачили, що нам казали, що якось буде вау, а по факту все було зав'язано на рекламі, на якихось постачальниках квестів, які ми з вами в Україні, на жаль, виконати не можемо. І от, до прикладу, оновлення, яке я вчора помітила, це отут написано Join Now Revolves A I. І так само, вибачте за мою англійську, і так само, якщо ми відкриємо наш гаманець, то у нас тут, тут у кінці з'являється ця сама реклама. Е, що то таке, важко сказати, і як воно впливає на ігровий процес, тому я поки що його навіть не чіпаю. З'явилось і окей. Е, так, ще у нас зараз знижка на Matic двадцять відсотків і Solana тридцять п'ять відсотків, якщо для вас ця інформація корисна. Е, щодо знижок, попередня форма е, закрилась з маленьким бюджетом для мене і для депозитера. Він задонатив суму і бюджет мій навіть менший, ніж десять відсотків від його донату, тому я просто цю суму нараховую депозитеру, лінка його в мене є, тому ви отримаєте вашу нагороду в наступний, в наступний транш. Ну і давайте подивимося, що там у нас на розпродажі. Так, бачите, прибрались оці пропозиції, які були, вони, я не знаю, встигли ви взяти щось чи ні, їх вже немає, і я думаю, що зустрінемо ми їх у новому образі вже в наступному сезоні. Всі три майнери доступні. Ось цей майнер виглядає прикольно і в нього невелика вартість, тому можете звернути на нього увагу. А ось цього навіть два бонусних відсотка, що теж непогано. Так, що у нас на крафті? Крафт у нас ще з оцими от капібарками. До речі, цей капібара до цього крафту коштував десь там взагалі ні про що, а зараз, мені здається, я вже бачила його по одному rlt. Тому якщо у вас завалявся такий капібарчик, можете спробувати ще продати його. Так, ну перший ряд у нас за соланку. В мене хоч і вистачає на цей, але ну, він ну, такий непотужний. Ну, ну, ну взагалі, я не хочу, і навіть скільки деталей треба, я не хочу витрачатись на це. Так, а взагалі капібарка прикольний. І останній майнер – це ось цей за двадцять rlt, за три детальки ось ці вентилятори, але нам потрібно двадцять цих капібарок, тобто його ціна буде точно більше, ніж п'ятдесят rlt. Вартує він чи ні, ну не знаю.
Так, також у нас є ще е, триває адвент-календар і є пропозиція ось ця, яка у нас кожен день е, змінюється. Вчора була батарейка, а сьогодні у нас майнер. Ще є дві годинки, але я думаю, що я не встигну опублікувати цей, це відео до того, як е, сплине, тому ви можете побачити, скільки він коштував, і його не можна продати. І я б, можливо, і купила б його, але виглядає він, ну, не такий прикольний для моєї кімнати. Тож, подивіться, коли ви дивитесь це відео, вже наступна пропозиція діє, подивіться, що там пропонується. Тепер хочу вам нагадати про анонси. шістнадцятого липня стартує наступний сезон, він буде присвячений фермерству, навіть був в Твіттері великий конкурс на назву, і там люди вигравали і квитки, і дуже велику кількість rlt. Тому я завжди раджу перейти в Твіттер, подивитись якісь актуальні розіграші і брати в них участь, особливо якщо ви в темі досить довго і ви знаєте вже хом'ячка. Так, ще буде подія спалювання і знижка на крафт п'ятдесят відсотків, це все також буде шістнадцятого липня. Тож, якщо ви щось плануєте крафтити з своїх, як от у мене вони лежать тут, майнери, я планую їх крафтити, то я зараз нічого не роблю, то що подивлюсь, які будуть знижки, можливо, буде вигідніше їх зробити на той момент. І наостанок давайте подивимось на бота. Це вже в нас буде така з вами рубрика. Там у нас також є оновлення. Добре, що він ще працює з, з ноута, бо більшість ось цих тапалок вже мені не дає відкрити на ноутбук. Коли я готую для вас відео, приходиться е, потім накладати з телефона. Отже, що у нас з'явилось? У нас з'явилась на друзів отут е, рівнева система, і за е, кількість запрошених ми будемо мати відсоток. От. І у нас з'явились картки. Картки у нас двох видів. Це у нас звичайні, які прокачують наш офлайн дохід. І ось тут вкладочка спеціальні картки, є поки що одна ось ця, яка, яке нам дає екстра додатковий дохід у два відсотки. Це я його вже прокачала, скільки там, скільки там можна качати, я не знаю, але до двадцятого і більше це точно. Тож, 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 качаємо. Так, моя загалом за прокачку всіх оцих і покупку всіх оцих карток, загалом я зараз маю двісті двадцять п'ять тисяч, це у мене дохід пасивний, і наступний рівень у нас майнера буде вже за сто мільйонів. От, я не збільшувала ось, тому що я тут його навіть не використовую, і мені вистачає три тисячі, і я краще буду витрачати кошти на прокачку карток, тому що пасивний дохід для мене має більше більше значення, ніж ось цей, ось цей. Тож дякую, що подивились відео зі мною. Я намагалась розповісти вам про всі найактуальніші події, які зараз на даний момент у нас є. Якщо щось забула, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені дуже допомагає ваша увага до цього. Я дякую вам за це. От. І, як зазвичай, прошу вас лайк, дізлайк, якусь реакцію, якусь подію на це відео для того, щоб надалі мій канал не губився в просторах інтернету. Дякую за все, обіймаю і до побачення!